Лідери вартових світла, представники Південноукраїнської АЕС і депутати міської ради від різних політичних фракцій взяли участь у тристоронній зустрічі. Нову для Південноукраїнська та вже відому у колах працівників «Енергоатому» громадську організацію на зібранні представляв заступник генерального директора ПАЕС Сергій Котельник. За його словами, співпраця міської влади та волонтерів-атомників стане корисною для обох сторін, але насамперед для українських захисників. Саме цього прагнуть київські активісти.
Те, що ми робимо з Києва, це все чудово, але ми знаємо, що тут є активні працівники, які мають бажання до нас долучитися, і ми дуже хочемо розвиватися на Миколаївську область. Ми дуже хочемо допомагати нашим співробітникам на станції, ми дуже хочемо допомагати їх родичам і безпосередньо, в тому числі, брати активну участь в захисті Миколаївської області і безпосередньо Південноукраїнська.
Для будь-якої співпраці місто відкрите, зазначив секретар міської ради Денис Кравченко. Від початку війни допомогу захисникам обранці громади визначили як один із основних пріоритетів своєї діяльності. У 2023 році було створено спеціальну комісію з підтримки ЗСУ.
Військові частини надають свої заявки на ті засоби або засоби ураження, які вони хочуть придбати, і в качестві субвенції міська рада надає кошти, за які вони придбають по своїй заявці. Ну, в пріоритеті міська рада визначилась пріоритетності тих заявок: це ударні дрони, дрони-розвідувальники, це евакуаційні медичні автомобілі і пікапи теж під евакуацію.
В минулому році у нас був дуже такий потужний бюджет місцевий, тому нам вдалося такий великий обсяг допомоги надати. Але в цьому році у нас вже знов діє реверсна субвенція. Ми повинні повертати в державний бюджет дуже велику суму, порядка 220 мільйонів. І тому у нас дуже обмежені ресурси, і ваша допомога безпосередньо, яка буде перенаправлена на Миколаївську область, буде дуже доречна саме в цей рік.
Про важливість співпраці говорили й інші депутати, тим паче, що нині вартові світла розвивають ще один напрям діяльності, який для Південноукраїнська стане у пригоді.
Ми дуже активно розвиваємо зараз програму психологічного відновлення військовослужбовців для того, щоб хлопці, які безпосередньо на нулі, мали можливість отримати ту частку відпочинку, якогось видоху, розслаблення саме для того, щоб вони краще виконували свої задачі на лінії фронту.
Наразі ми співпрацюємо з благодійним фондом «Енергія Атому». Ми розвиваємо цю програму для того, щоб родина стала саме елементом психологічного відновлення наших військовослужбовців.
Попереду багато роботи, наголошували учасники зібрання. У вартових світла та Південноукраїнської міської ради вже є певний досвід роботи та можливості, тож було вирішено їх поєднати.
Я вважаю, що співпраця між вами, між Южноукраїнською міською радою, між працівниками та атомної електростанції, це дасть потужний ривок вперед в розвитку підтримки наших військових.
Ми зараз опрацюємо меморандум співпраці, підпишемо його і затвердимо Південноукраїнською міською радою даний меморандум. Важливість заключається, то що, по-перше, це треба закрите небо, да, на 100% нашого регіону. Тому, я думаю, це тільки буде на благо і пришвидшить нашу перемогу.
Варто зазначити, що вартові світла вже чимало зробили для того, аби небо над Південноукраїнськом стало більш безпечним. Силами громадської організації для захисту енергетичних об'єктів нашого міста було придбано партію пікапів. Активісти також намагаються оперативно реагувати та закривати запити військових. Насамперед відпрацьовують потреби працівників компанії, зокрема й захисників з Південноукраїнської АЕС.